Вітаю, друзі, на каналі. п'ятнадцяте липня. Хочу показати результат висіву ведмежого горіха. Зимова стратифікація була проведена, але у відкритому ґрунті. З цієї сторони є результат, але чуть слабший. Де-не-де не зійшов. Висотою зараз двадцять сантиметрів. Ось так, дивіться, по рядах, десь краще, десь гірше. А починаючи від наступної половини поля, то зійшов набагато краще. Ось бачите? І останні чотири рядки висівався чуть густіше. Тут результат взагалі шикарний. Ось так зараз вони виглядають. Без поливу. Така картина і без підживлення. Тепер дивіться, в той самий період часу висівався медвежий, що й на попередньому полі. Але тут результат трохи кращий, тому що краще чуть земля і трошки частіше робилася просапка бурину. Він виглядає на десять сантиметрів вищий за цей попередній. Знову ділянка почала заростати, необхідно буде знову просапувати, але результат просто непоганий. Ось бачите. Також зимова стратифікація у відкритому ґрунті. Висівався також чуть густіше. Деякі екземпляри зараз висотою до тридцять п'ять сорок сантиметрів. Ось бачите, двадцять сорок. Ось такий, друзі, результат маємо на даний момент. Для бажаючих придбати саджанці, попередньо пишіть на Вайбер. Дякую за увагу, до зустрічі.